Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь моїми рецептами. Я сьогодні хотіла поділитись із вами рецептом малосольних огірочків. Зараз уже наступив сезон малосольних огірків, тому я хочу з вами поділитись. Ось я вже наклала в літрову баночку огірочки. Тут у мене зелень, кріп, лавровий листочок, часник, перчик і хрін. Ви можете додати там листя вишні, листя смородини. Це буде ще краще. У мене просто не було, я поклала те, що в мене було. І робимо такий розсіл. 2 столові ложки солі на літр води. Так. І чайна ложка цукру. І зараз ми поставимо, нехай розсіл закипить, а потім будемо заливати огірочки. І так, розсіл закипів, гарячим залила я баночку з огірками. Зараз ми накриваємо кришечкою, нехай охолоне розсіл у баночки з огірочками, а потім треба поставити на добу у холодильник. Так що будемо чекати добу, і я покажу, які вони будуть. І так, пройшла доба, наші огірочки готові, і зараз я вам покажу, які вони в готовому вигляді. Ось вони в розрізі. Подивіться, які вони смаковиті, вони дуже смачні. Звичайно ж, я вже пробувала. Я знаю, які це огірочки на смак. Це дуже смачно. І ще я хотіла сказати, що цього розсолу хватає на 2 літри. Так що ви впевнено можете приготувати 2 літри огірочків і розсолу цього буде достатньо. Так що соліть, готуйте. Це дуже смачний рецепт для малосольних огірочків, і я вам це рекомендую. На сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачних вам огірочків!